Родина Сальників вперше після переїзду з Херсонщини на Волинь відзначає Різдво. Господар Роман каже, після виїзду з окупації у 22-му не святкували, адже довгий час не могли владнати побутові справи, хвилювались за родину, яка залишилась в рідних Олешках.
У квітні вже виходить, буде 2 роки, як ми тут. Приїхали через війну, бо наші землі окуповані. Приїхали в Луцьк, бо тут у моєї дружини сестра.
Ми прожили 2 місяці в окупації, бачили все. І так як їхали через блокпости, із колони 300 машин пропустили буквально 80, де були діти. І нам пощастило. Квартира мами в мене зруйнована добре постраждала від вибухів. Мама живе в квартирі нашій, де ми жили.
Після переїзду до Луцька Роман влаштувався на роботу у галузі транспортної логістики. Анна розповідає, почала волонтерити у благодійному фонді. Дітей оформили в дитсадок неподалік, житло винаймають. Каже, тут вперше відзначатимуть Різдво 25 грудня.
Батьків нема, сама в перший раз солила огірки. Будемо робити салат з власними.
Разом з двома дітьми та гостями Роман та Анна продовжують готувати святкові страви до різдвяного столу.
Зазвичай ми ходили на вечерю до батьків. У нас була традиція збиратися усім в батьківському домі, саме у різдвяний вечір на вечерю. Зараз от сестра приїхала до мене в гості. Поки батьки у нас залишились в окупації.
Анна згадує, як святкували Різдво на Херсонщині.
І там було 13 пісних страв. Обов'язково кутя була. Ну і все, що наготує мама <laughs> чоловіка, власне. То ми збирались у них в хаті, всі ходили, колядували. Справжнє Різдво з початку повномасштабної війни – це наше перше. Вже в нас ялинка, кутя, і на вечір приготуємо салатиків декілька штук, курочку, і щось посмакуємо.
Жінка розповідає, цього року разом з дітьми прикрасили ялинку, заздалегідь підготували подарунки. Дівчата, каже господиня, люблять проводити час зі старшим двоюрідним братом, 9-річним Єгором.
Я народився в Херсоні. Потім ми переїхали в Дніпро. А зараз я тут, тому що ми приїхали на Різдво до сестер Аліси і Раї з мамою. На Різдво їмо кутю, і ми сьогодні зранку її поїли. Кутя була з маком, горіхами і ізюмом.
Коте, коте, кото хати, а Іран буде спати.
Це моя молодша донька Раїса. Їй 3 роки було, от 18 числа виповнилося. Вона у нас дуже весела.
Анна говорить, коли діти підростуть, вчитиме з ними колядки і щедрівки. Анна Глущук, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.